На південному напрямку українські захисники продовжують знищувати ворожі логістичні шляхи, резерви та пункти управління. Так, наші ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали удари по чотирьох пунктах управління ворожих військ та чотирьох транспортних артеріях – Каховському, Дар'ївському та двох Антонівських мостах, залізничному та автомобільному. Ступінь завданих пошкоджень зробили переправи практично непридатними для використання. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь» і зауважили на продуктивній роботі української авіації. Наші льотчики завдали шістнадцять ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів і районах зосередження живої сили, озброєння і техніки окупантів.
За підтвердженими результатами виконання вогневих завдань від ворожого війська відмінусовано сто сімнадцять рашистів, понад тридцять одиниць техніки, дев'ять танків Т сімдесят два, три реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну гармату «Гіацинт-С», самохідну гаубицю Мста-С, вісімнадцять одиниць автобронетехніки та чотири склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах.